На запрошення благодійного фонду імені Дмитра Виговського, яким керує відомий надвірнянець Василь Костицький, минулих вихідних Надвірну відвідала медична мобільна клініка Асоціації «Емануїл» з міста Київ. Вже протягом 8 років асоціацією «Емануїл» впроваджується медико-соціальний проект «Виїзні медичні акції». У 2009 році до його реалізації приєдналась медична мобільна клініка. Щонайменше 20 разів на рік команда з 15-25 лікарів на запрошення громадськості, місцевої влади чи церковної громади їде до віддалених регіонів України для проведення безкоштовного обстеження. Серед пріоритетних ті села і містечка, де населення рідко звертається до закладів охорони здоров'я. Медичне обладнання лікарі привозять з собою, в тому числі пересувну експрес-лабораторію.
У Києві працює клінічна лікарня, яка створена міжнародним благодійним фондом «Емануїл». І працівники цієї лікарні один або два рази на місяць за рахунок вихідних днів виїжджають в регіони України зі своєю діагностичною і лабораторною апаратурою і надають медичну допомогу мешканцям, ну, здебільшого сіл або районних центрів. Для цього у них є таких два достатньо обладнаних мікроавтобуси, певний досвід, і реактиви хімічні, УЗД-апаратура, рентгенівська апаратура. І мені вдалося майже випадково познайомитися з керівництвом цього фонду. Я попросив їх приїхати на таку благодійну акцію до Надвірної. За 2 дні роботи в суботу і в неділю лікарями із Києва проконсультовано 450 мешканців нашого району. Багатьом з них безоплатно надано окуляри, всім бажаючим безплатно надавалися медикаменти згідно з виписаних цими ж лікарями рецептами. Встановлено кілька первинних діагнозів. Дехто з людей, які пройшли обслідування, потребує серйозної медичної допомоги в Києві. Вперше виявлені кілька хвороб складних, наприклад, у дівчинки, яка без мами мешкає з бабцею, порок серця, у хлопчика проблема з ручкою, ще в однієї жінки проблема з ногами. Тобто десь приблизно 4-5 наших земляків потребують серйозної медичної допомоги від київських лікарів, можливо, з використанням наших контактів з науково-дослідними інститутами, там імені Амосова, наприклад, або ще якихось інших. І тому ми будемо пробувати організувати там відповідне оперативне хірургічне втручання, яке, звичайно, дуже коштовне, тому треба буде шукати або гроші, або скидки якісь. Ну, це серйозне питання, яке треба буде вирішувати.
Кожен пацієнт відвідує щонайменше двох-трьох фахівців, здає необхідні аналізи, робить УЗД і електрокардіограму. Після обстеження і встановлення певного діагнозу лікар призначає схему лікування і видає рецепт на безкоштовні ліки і навіть окуляри. Кожну таку акцію супроводжує команда консультантів духовно-психологічної підтримки. За восьмирічний період діяльності проведено 183 медичні акції та обстежено понад 65 тисяч осіб.
Працюють у нас люди, лікарі, середній персонал з різних клінік. З різних клінік, не тільки Києва, але й інших міст, де ми підбираємо таких людей, які нас розуміють і нашу справу також підтримують і працюють, і співпрацюють разом з нами. Це лікарі з міста Рівна, з Чернівців, з Миколаєва, ну, і з різних куточків. Де є. Приїхали сюди, у нас навіть в Надвірному вийшли і приймали участь в роботі лікарі місцеві, міста Надвірного. Справа загальна йде, і ми стараємося тільки допомогти колегам в чомусь. В чомусь ми повчимося у них, в чомусь вони повчаться у нас. Це лікувальна справа. Так воно повинно бути завжди, так воно є. І так буде. Я так вважаю, що так воно буде, повинно бути.
Під час акції у багатьох обстежених були уперше виявлені серйозні захворювання, про які пацієнти навіть не підозрювали, завдяки чому ці люди змогли отримати своєчасне лікування і шанс на порятунок. Багато хто отримав якісну консультацію фахівців з питань, що цікавлять їх. Разом з тим, київські медики відзначили високий рівень Надвірнянської поліклініки і гостинність надвірнянських лікарів, які створили їм належні умови для прийому пацієнтів.
То есть больных действительно очень много, но, к сожалению, вообще эта поликлиника, вот в которой мы сейчас базируемся, которую нам любезно предоставили, и кабинеты, и помещения, потрясающая, очень хорошая. Она настолько оснащена, насколько в Киеве даже редкость, в общем-то. Все виды служб у них есть, масса всевозможных исследований лабораторных и прочих они проводят. Но, к сожалению, население как-то очень предвзято. Вот спрашиваешь там, сколько лет болеете? Ну, год, два, три, четыре. Были у доктора? Не были. Понимаете? То есть, например, я так понимаю, что врачи, которые здесь работают, они в этом не виноваты, они ничем, никому не обязаны.
Но получается так, что вот население как-то обходит нашу медицинскую службу.
Задоволений приїздом київських колег і головний лікар Надвірнянської ЦРЛ Сергій Ємельянчук. На його думку, дана акція мала не тільки лікувальну місію, але й профілактичну.
Дуже добре, що це спілкування між нашими лікарями і їхніми лікарями відбулося, і ми знайшли протиріч ніяких. Тобто ми знайшли спільне, навіть були випадки, коли хворий його приводив наш лікар, приводив на прийом до цього лікаря, і вони разом вирішували спільно подальшу тактику лікування того чи іншого хворого. Дуже добре відбулося це те, що ми обстежили більше 480 пацієнтів. З них підсумки про результати цих обстежень будуть трошки пізніше проаналізовані, але вже можна говорити про те, що виявили ряд передракових станів, ряд захворювань легень, ряд захворювань шлунку, які в подальшому можуть бути ліковані, і людина не буде інвалідом, а буде пролікована. Як для мене, такі акції потрібні тільки завдяки тому, що ми широко залучаємо населення. Про цю акцію відголос прийшов Ланчин, Делятин. Люди приїхали не тільки з Надвірної, а з навколишніх сіл, зі всього району. Відповідно, я рахую, що це позитив, тому що нам дуже важко медичним працівникам залучити до себе хвору на огляд. Вона звертається до нас тільки тоді, коли вона вже хвора. А тут відбулося частина людей хворих, а частина людей, які просто прийшли профілактично, щоб їх оглянули.
Були і вперше виявлені випадки хвороби, які ми залишаємо для місцевої медицини. І ними будуть займатися вже місцеві фахівці. Вся інформація, ми ж працюємо для кого? Для людини, так? Для хворого. Тому всі записи от, ми передаємо, ксерокопуємо і передаємо місцевій медицині, яка тут є.